Прилуцька молодь долучається до зміцнення міжнародних зв'язків. У травні учнівський актив ліцею номер чотирнадцять разом із вчителями побував у польському місті Остроленка. Прилуки та Остроленка вже два десятиліття підтримують дружні стосунки в межах партнерства між громадами. І цьогоріч за сприяння міської ради юні прилучани мали нагоду взяти участь у міжнародному проєкті «Мости між містами», каже директорка ліцею Людмила Ященко.
Дякуючи міському голові за розуміння і підтримку, був надісланий лист про наше бажання і заявку задію, вирішити питання із визначенням того чи іншого закладу у місті Остроленка, щоби, щоби зав'язати партнерські стосунки.
Відповідь на пропозицію прилучан польська сторона надала напрочуд швидко, говорять у ліцею.
На адресу нашого закладу, ліцею номер чотирнадцять, надійшов лист від координатора молодіжних проєктів Галини Бартошевської з запрошенням від імені міського голови взяти участь у перших молодіжних днях міста Остроленки у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Пропозиція була дійсно така гарна, приваблива дуже для нас. І, безумовно, ми надіслали листа підтвердження,
Людмила Ященко розповідає, не випадково саме вони взяли участь у проєкті «Мости між містами», адже у закладі двадцять років активно працюють над розвитком польсько-українських відносин. На сьогодні у школі викладають дві іноземні мови – англійську та польську. Додаткові можливості для навчання дітей впроваджують за грантової підтримки. Поїздку приурочили до Дня міста Остроленка. До участі у святкових заходах традиційно запрошують представників міст-побратимів. Цьогоріч свої культурні надбання презентували делегації трьох українських громад та одна з Туреччини. Прилучани тривалий час готувалися, аби представити місто на найвищому рівні.
щоби взяти участь у проєкті, міжнародному проєкті «Мости між містами», нам велику допомогу надали, ну, перш за все, міський голова Ольга Михайлівна Попенко, Канавець Олена, головний спеціаліст відділу інвестиційної діяльності, депутат Прилуцької міської ради Харченко Валентин. Велика вдячність також директору Прилуцького краєзнавчого музею Зоц Тетяні, науковцям Національного історико-культурного заповідника Качанівка, Центру творчості дітей та юнацтва, керівник Тетяна Савченко.
До поїздки долучили вісім ліцеїстів, а також двох вчительок. Серед них Антоніна Логінова. Педагогиня навчає учнів англійської. Ділиться, у спілкуванні з молоддю інших країн вдалося попрактикуватися.
Звичайно, все спілкування відбувалося, основна мова була англійська. І діти побачили, наскільки важливо спілкуватися на міжнародному рівні, наскільки має бути лексичний запас. Тобто вони вже приїхавши сюди, зрозуміли, то так, ми вивчаємо мову, ми молодці. Тим паче, коли вони презентували свою країну, ми теж, да, було три міста з України, але це були різні регіони. І коли ми презентували свій, то реально було все дуже на високому рівні, всі були в захваті, і ми були єдиним містом, який залучив весь зал до роботи. Ми підготували вікторину по кухні, де задавали це різні питання, і всі приймали участь. Було дуже приємно, навіть самі учні відмітили, що Туреччина найактивніше відповідала про нашу кухню. Звичайно, питання не були складними, але ж інтеграція відбувалася, співпраця відбувалася на належному рівні.
Учні ліцею удосконалювали і польську мову, спілкуючись з її носіями. Неоніла Батіщева викладає цей предмет у закладі. Педагогиня також очолює культурно-просвітницьку спілку поляків міста Прилуки та, власне, курує напрямок вивчення даної мови. І вона у складі делегації відвідала Остроленку. Говорить, така взаємодія була важливою для дітей.
Якщо є співпраця, ясно, що є просто дітей бачать перспективу вивчення польської мови. І це дуже важливий крок в розвитку цієї мови. Є запотребування. Діти побували, побували там, в Остроленці, наші прилуцькі діти. Вони побачили, вони поспілкувалися з тими польськими дітьми, вони побачили свою якусь перспективу в цьому. І тому ясно, що я думаю, що буде набагато більше бажаючих і набагато краще будуть вивчати тепер польську мову, тому що це є такий поштовх до цього.
Дев'ятикласник Максим Бочко вчить польську вже чотири роки. Говорить, дана поїздка вкотре довела, що він йде у правильному напрямку.
Польська мова дійсно дає певні перспективи, тому що ну, було набагато легшим мені, ніж іншим учасникам, наприклад, з Турції, що не знали польської мови, ну, розмовляти саме з поляками там десь в магазині. Завдяки цьому проєкту я зміг знайти нових друзів з інших країн і тепер підтримую з ними щоденний зв'язок через соцмережі, обмінюючись новинами, планами та ідеями.
У складі візитної групи юних представників громади і Максим Ткаченко. Хлопець розповідав учасникам проєкту про традиції українців. Вдалося також запрезентувати рецепт національної страви – вареників. Відеомайстер-клас готували вдома у Прилуцькому ліцею номер чотирнадцять.
Наша підготовка була дуже хорошою, тому що ми готувалися близько двох тижнів до цього, і майже кожен день ми мали підготовку, готували різні презентації, готували наші промови та виступили дуже гідно і представили наше, наше місто, нашу школу дуже гідно. Враження дуже хороші, тому що мали багато спілкування з іноземними колегами та покращили наші мовні навички, долали мовні бар'єри та все дуже сподобалось.
Я готував розповідь про кулінар... кулінарну карту нашої, нашої області, про те, що українська кухня дуже відома в усьому світі. Україна має багату культуру, так само, як і інші європейські країни. Ця поїздка дала нам дуже багато досвіду і загалом для нашої команди ми побачили, як поляки живуть, як їхню культуру, історію та інше.
Для мене було важливо розповісти про нашу традиції, про наші Прилуки, місто та про людей, які тут знаходяться. Вони не дуже були, ну, не знали, що є Прилуки в місті. Ми приїхали, все розказали їм про наше місто, про все. І вони з доброю душею його прийняли.
Одна з наймолодших учасниць міжнародного проєкту «Мости між містами» Вероніка Тіпікіна також ділиться враженнями. Каже, горда, що мала нагоду представляти Прилуки.
Мене більше вразило е, майстер-клас з в'язання гачком, про те, як ми в'язали е, символічні прапори України та Польщі, потім їм- ними обмінялися. Е, Це не тільки розвило творчі властивості, але й підтримало дух єдності та дружби.
Ми мали можливість відвідати музей та картинну галерею, в яких дізналися більше про історичне минуле міста Остроленка та її культурну спадщину. Особливо цікавою частиною програми був майстер-клас, на якому кожен із учасників міг намалювати свою власну футболку і поставити на ній підпис. Це вона стала гарним сувеніром із поїздки.
Організатори також підготували для нас захопливий квест містом, під час якого ми мали розв'язувати різні завдання за допомогою Q R-кодів. Учасників було поділено на десять міжнародних команд, до складу яких увійшли представники з Туреччини, Польщі та України. Це було не просто весело, це було також для нас дуже корисно. Ми вчилися співпрацювати, швидко приймати рішення та використовувати англійську мову в реальних ситуаціях.
Ми також відвідали національну школу, мали змогу поспілкуватися з учнями та учителями, дізнатися більше про освіту, Людей, різні заходи та позашкільні заходи. Атмосфера була дуже дружньою та комфортною. Було що, про що поговорити, та наприкінці зустрічі ми обмінялися подарунками. Це був дуже приємний жест взаєморозуміння та вдячності.
Прилуцькі школярі гідно представили Україну, в тому числі і Прилуки, на міжнародному рівні. В Остроленці вони не просто стали частиною проєкту, а заявили про себе як про покоління сильної держави, що сьогодні стримує агресора та захищає європейські цінності.
Вони продемонстрували не тільки знання в мовах, вони продемонстрували, наскільки ми сильна, красива нація і були голосом правди про війну. Тому що таких запитань, як говорили діти, з боку учнівської молоді інших держав було дуже багато.
Це дуже важливо, щоб інші країни Європи знали про війну, розповісти про, ну, про нашу національну ну, мову, розповісти, що ми розмовляємо всі українською, тому що це дуже зараз важливо, не розмовляти на мові агресора, слухати українські пісні, ну, розповісти про те, як нелегко нам зараз живеться і яка в нас трудна ситуація в країні.
Поїздка до Польщі стала ще й початком нових освітніх зв'язків. Прилуцький ліцей номер чотирнадцять започаткував дружню співпрацю з однією з польських шкіл, тож попереду новий етап міжнародного партнерства.
Обговорені наміри із директором школи, директором громадської початкової школи паном Павлом Беньковським про наміри заключення партнерської угоди про співпрацю. Це все буде не одним днем, будуть йти переговори, будуть, ну, онлайн спілкування для того, щоб визначитися в напрямках діяльності на певний термін. Ну а ще щира вдячність пану Невядомському, меру міста Остроленки, що все-таки він дуже був вдячний за присутність нашої делегації у їхньому місті і таку яскравість, яку продемонстрували наші діти у місті Остроленка.